Ми дуже старалися, аби відкриття цього відділення саме ми встигли зробити до Дня міста. І це наш подарунок сумчанам.
Завідувач відділення судинної хірургії Володимир Добрянський говорить, досі ліжка для хворих із судинними патологіями розміщувались у хірургічному відділенні, і їх завжди не вистачало. Нині ж мають власне окреме відділення на 15 ліжок, де зцілюватимуть великий перелік судинних хвороб.
Передбачає втручання на всіх магістральних судинах. З облітеруючим захворюванням периферичних судин, з облітеруючі тромбоангіїти, варикозна хвороба, посттромбофлебітичні синдроми, гострі флеботромбози. Ми ж виконуємо теж операції на екстракраніальних судинах.
Директорка медичного закладу говорить, нове відділення з ремонтами, меблями і медичним обладнанням колектив Центральної міської лікарні створив за власні кошти, без жодної копійки з міського бюджету.
Протягом 2 років ми акумулювали кошти, які ми заробляли за платні послуги. Це проведення профоглядів, платні послуги у нас є, відділення має свою операційну. І все оснащення теж придбано за кошти лікувального закладу. Кошти НСЗУ ми не використовували.
З появою відділення судинної хірургії у Центральній міській клінічній лікарні мають практично замкнутий цикл ефективного лікування усього спектру судинних патологій, говорить директорка закладу.
Добрянський Володимир Іванович, він фахівець, рівня якого в Сумській області немає, тому що він єдиний в області робить оперативні втручання на магістральних, тобто крупних судинах людського організму. Ну, це найвищий пілотаж, якщо можна так сказати, в судинній хірургії. То ми надіємося, що ми розширимо можливості, і сумчани, і мешканці Сумської області зможуть отримувати ту допомогу, за якою вони раніше їздили в великі міста.
Статус кластерної лікарні, говорить директорка закладу, вимагає високих стандартів спеціалізованої медичної допомоги і якісних комфортних умов для перебування пацієнтів.
Суми розвиваються, медицина рухається вперед, і ми рухаємося вперед. І в нас ще є ідеї, але не все зразу. Я думаю, що незабаром здивуємо сумчан новим проєктом.
Новини СТС.